Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу за те, що дозволив ще один раз нам з вами поспілкуватися, зустрітися. Сьогодні в нашій церкві проходить зустріч молодих сімей разом з дітками. Ось таке дружне спілкування. Коли наші діти маленькі, нам здається, що вони постійно будуть з нами. Але до того часу, коли нашим діткам виповнилося дванадцять років, ми вже з ними провели сімдесят п'ять відсотків спільного часу. А коли їм виповнилося вісімнадцять, ми з ними провели вже дев'яносто відсотків часу. Це гірка правда, яку ми розуміємо пізніше. Все, що нас чекає далі, це періодичні зустрічі, періодичне спілкування. І вже не буде так, як було колись. Спільних відпусток, свят, вечорів, вихідних не буде, щоденних сімейних вечер і сніданків не буде. Наші діти будуть жити своїм життям, будуть народжувати і виховувати своїх дітей, будуть будувати свої сім'ї. Найдорожчим ділитися будуть своїми дружинами та чоловіками, але не з нами. Ми будемо бажаними, але все-таки гостями в їхньому домі. Вони не перестануть любити нас, але ми більше не будемо для них найважливішою і найпотрібнішою людиною. Ми більше не будемо центром і серцем їхнього світу, і це абсолютно нормально. Поки ми поспішаємо жити для себе, для усвідомлення себе, відпочиваючи від дітей, ми втрачаємо найцінніше – те, що вже не повернути ні за які гроші. Але якщо ми пропустили золотий час близькості з дітьми нашими, ми будемо чіплятися за них, коли прийде час відпустити. Ми будемо заздрити, шукати уваги, маніпулювати, шантажувати, руйнувати стосунки з дитиною. Все має бути вчасно. Всьому свій час. Будьте поряд, коли ви їм потрібні, і з легким серцем відпустіть тоді, коли прийде час.
Друзі, перше всіх вітаємо всіх, хто є сьогодні на цій нашій сімейній зустрічі. Дуже раді, що ми можемо збиратися нашими сім'ями. Живемо насправді в непростий час, але велике благословіння, що ми можемо бачити одне одного. Серед нас є друзі, я їх пізніше представлю, вони будуть сьогодні мати з нами таке спілкування. А зараз буде час, коли ми заспіваємо пару пісень. Серед нас є наші брати, які нас поведуть в поклонінні, прославлені Господу.
В нашій державі війна і непростий, неспокійний час, але ми можемо збиратись Тобі, Господи, збиратись разом і прославляти Тебе, Господь. Тому дякуємо за це. Дякуємо за наших друзів, які сьогодні серед нас. Ти їх благослови, промовляй до наших сердець. Віталік, Таня, нехай вас Бог благословляє. Можете про себе також сказати пару слів.
У нас е, сім'я вже шістнадцять років, е, як Господь об'єднав нас в одну сім'ю. Зараз у нас четверо дітей, старшому п'ятнадцять, меншому три. Займаємося різними служіннями у церкві і пасторське служіння, і окремо працюємо над навчальним проєктом, знаєте, Біблійна підліткова академія. Сьогодні я буду говорити про Боже покликання для нашої сім'ї. І ось така картинка є, будується будинок з проєктом і так далі. Я хотів би, щоб ви зараз глянули на нього. Перед тим, як побудувати будинок, архітектор, хто його проєктував, у нього був задум. У нього була ціль, для чого він побудує його. У мене формується нова система цінностей, через які я відгукуюся на поклик Божий. Цю систему цінностей ми називаємо двома заповідями, які записані в Слові Божому. Пам'ятаєте, як молодий юнак підійшов до Ісуса Христа і запитав, що йому потрібно, щоб спастися. Господь йому сказав, що потрібно виконати весь закон. Любити Бога і любити людей. Любити Бога і любити ближнього. А коли ми йдемо до нашого спасіння, тоді Господь починає нас вести. До речі, я хочу сказати, що ми майже ніколи не знаємо, якою дорогою нас поведе Бог. Ми знаємо, що в кінці Бог нас спасе. Але куди Він нас поведе? Чи Він поведе нас через війну, так як зараз ми в Україні живемо?
Виберіть собі карточку, що для вас означає покора дружини. А дружини, виберіть карточку, що для вас означає любов чоловіка.
Ну, для мене любов – це мати повну довіру. Абсолютно.
У мене така асоціація любові жінки – це ось нотатник з ручкою, і коли вона піклується про мої інтереси.
У мене тінь, ну я допускаю, що тут чоловік і жінка, значить, вони відображають напроти сонця свою тінь. Це для мене от спільність.
У мене паперовий ліхтарик, де запускають в пов- в небо. Тут чоловік, жінка і троє діток. Для мене любов – це троє діток. <laughs> Це коли сім'я робить спільну роботу разом.
І слава Богу, у нас були сьогодні чудові друзі наші, які могли поділитися нам, як важлива сім'я, християнська сім'я. І цінно те, що ми маємо і любити чоловіки, а дружини покорятися. І ось це є важливо для кожної сім'ї. І диявол, він хоче поставити прегради, хоче розлучити сім'ї, але ми маємо християнські сім'ї і любити, і покорятися. Нехай Бог благословить наші сім'ї. Дякую.
Зустріч була дуже чудова. Давно знаю сім'ю Журиків. Вони дуже близькі моєму серцю. І я люблю, коли вони викладають якісь теми і діляться своїм власним досвідом через ту дорогу, яку вів, через яку вів їх Господь. Ось тому, друзі, хто ще не підключився до наших сімейних зустрічей, приходьте, то дуже класно.
Дуже дякую, що в церкві є такі зустрічі, що ми можемо зібратися, порозмірковувати над тим, яка повинна бути сім'я, як ми повинні любити друг другу, як ми повинні покорятися друг другу. І для молодих сімей це дуже важлива інформація.
Дійсно, гарна атмосфера сьогодні була. Мали просте спілкування з нашими друзями. І хочу сказати, знаєте, особливо звернутися до тих сімей, які виїхали. Вони знають, хто виїхав. І ми за вас молимося, друзі. Ми переживаємо за вас. І скажу так, що знаю, багато хто з вас були так само на цих сімейних зустрічах. І, знаєте, хочу вам навіяти такої ностальгії трохи, щоб все-таки ви так само думали про нас, переживали, молилися. Тому насправді такі зустрічі показують цінності, чим ми цінуємо. І хочеться, щоб таких приємних моментів було все більше і більше. Тому ще раз скажу про мрію свою. Вечірній час, наші діти, дружини наші коло нас. І в час війни насправді ти відчуваєш, яке це велике благословіння. Просто бути разом в домі молитви зі своєю сім'єю.
Молимось за тих, кого з нами зараз немає, за наших друзів, рідних наших, близьких, за наших діточок, хто де знаходиться по всьому світі. Хай кожного вас рясно Бог благословить і береже для слави своєї. Дуже важливо в нашому житті виконувати все те, що заповів нам Бог. Напевне, і війни б цієї не було, і сім'ї наші були би всі разом, але маємо те, що маємо. І в цій ситуації ми повинні залишитися справжніми християнами, служити одне одному, допомагати. Тому просимо вас всіх молитися зараз за Україну, молитися за перемогу, молитися за мир нашій країні, для наших людей. До зустрічі, друзі! Хай кожного вас рясно Бог благословить.